Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися з вами незвичним рецептом, який має назву смажене молоко. У його основі ніжний заварний крем із цитрусовим смаком і ароматом кориці. І вся ця смакота у хрусткій цукровій скоринці. Для його приготування нам потрібно дев'ятсот грам молока, сімсот якого виливаємо у каструлю, а двісті у окрему мисочку. До молока у каструлі додаємо цедру одного лимона і ставимо на вогонь. До молока, що залишилось, додаємо сто вісімдесят грам просіяного борошна і змішуємо вінчиком. Далі додаємо два жовтки, білок у цьому рецепті не використовуємо, і сто грам цукру. І, звичайно, ванільний цукор. Ще раз добре перемішали. І виливаємо у добре розігріте молоко, яке ще не закипіло. Все перемішуємо вінчиком або ложкою і вже не відходимо. Молоко дуже швидко закипить і загусне. Ось такий чудовий і дуже ароматний у нас получився заварний крем. Далі беру форму тридцять на двадцять, застилаю пергаментом, змащувати нічим не потрібно і виливаю гарячий крем. Розрівнюємо шпателем і даємо охолонути при кімнатній температурі. Охолонувший крем накриваємо харчовою плівкою і ставимо у холодильник щонайменше на п'ять годин. Я залишала на цілу ніч. За цей час він дуже добре загус. А тепер викладаємо із форми, знімаємо пергамент і нарізаємо на квадратики. Для паніровки нам потрібні яйця і борошно. До двох яєць додаємо щепотку солі і збиваємо просто вилочкою. Беремо шматочок крему і обвалюємо спочатку у борошні, потім у яйцях і знову у борошні. Обсмажуємо наш десерт на добре розігрітій сковороді, дно якої повністю покрите олією. Смажимо по одній хвилині з кожної сторони до золотистої скоринки.
Викладаємо на блюдо і даємо охолонути десь приблизно півгодинки. І на завершення обвалюємо у суміші цукру із корицею. Друзі, на мою думку, такий десерт більш смакує у охолодженому вигляді. Ці молочні шматочки дуже схожі на пудинг із легким приємним цитрусовим смаком. Зверху хрустка скоринка, а всередині дуже ніжна, молочна, солодка ароматна маса. Друзі, ну як можна відмовитись від такого десерту? Це просто неможливо. Сподіваюсь, рецепт мій вам до вподоби. Не забудьте поставити вподобайку і підписатись на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!